Всім доброго дня. Моя чарівна незнайомка ось на десяте червня сьогодні так файно квітує. Чарівні в неї квіточки. Гарненькі, височенька вона така. Далі кажуть, що це торнадо. Така темно-червона, маленька вона, але ж уже підросла. Ще має новенькі пуп'янки. Ось Irina, ти хотіла бачити той живець. Ось вона дала мені трояндочку, і ще буде. Харківщині привіт. Пламінний з Чернівців. Ось вона така. Тут щіпалка. Опа, <laughs> щіпалка. Ось. Ще маю там теж, теж кущик. Іду покажу, там біленьку у мене ще розпустилася сьогодні. Вчора ще. Ось моя трояндочка біленька, що я сама начеренкувала. Був, був такий двойний кущик у мене. Біла і рожева разом. Ну, не перезимував. Ось. Ще там <laughs> сховалося багатенько, ще, ще є, є тут трояндочок. Три штучки поки що. Тут така жовтенька. Керіо. Тут ще два бутончика. Три, три, чотири маленький, там п'ятий. Далі, далі. Вона така буде до самої осені квітувати. Ці малинові трояндочки. Цю я не знаю сорт, може хто може підказати. Там червоненька у мене. Така велика-велика трояндочка. Це Експлорер червона, темно-червона. Ось ці дві перші, дві трояндочки, що розквітли. Так, щось вона, як малінова, так вона червона трошки. Такий колір вже відквітає, то робиться другий колір. Юлки скоро будуть, тут файні такі квітоноси величенькі. Ваніла Фрайс чарівно квітує. І цю я теж начеренкувала торнадо. Той рік маленька була, тепер май величенька. Треба опору класти, бо не підстригала. І вона величенька, ця троянда виросла. Ваніла Фрайс. Гарні квіточки. І запашні.
Ця рожевенька Титанік. Може, помиляюсь, може, це не цей сорт. Але ж вже тиждень квітує, квіточка вже має рож... така біленька робиться, світло-рожева. Гарна трояндочка, і ця так гарно квітує. Зробила аж три кущика її. Ну, на всякий випадок. Але ж поки що других трояндочок не маю, то радію цим трояндочкам. Ось Ваніла Фрайс. Пишненька. Пишненька. Красотулечка. Кожна квіточка по-своєму, як сніжинка виглядає. І довго вона буде квітувати, і гарно квіточки тримаються. Ось. Поруч тут так ростуть дружненько вони. Дивилася би на них і дивилася би. Ось у нас такий дегідратор працює. Сушимо ми розу чайну.
А воно вже готове. Зараз вимикаю. Воно вже готове. Все сухонько, все нормально. То же самое.
Переходжу до своїх трояндочок. Ця скоро заквітує, червоненька. Тут у мене і маліна ремонтантна від сусідів <laughs> наросла прямо через забор. Ось така незнайомка у мене. <clears throat> Уже котрий день квітує, гарно розпустилася. Ось такі вони чарівні зробилися вже. Це та, що наклонилась у мене. Ось які гарнесенькі.
Так закручена вона. Цікаво. І такі острі в неї пелюсточки. Луничку вже вчора збирала я. Матрикарія буде скоро розпускатися. І ця трояндочка гарно розпустилася. Тут зранку і сонечко їм, потім уже май тіньочок робиться. Кажуть, що торнадо її звати, цю трояндочку. Анечка, дякую, що нагадала мені. Тобі вітанечка з Чернівців. Всім, всім вітанечка. Щоб все добре було у вас. Так, кіцюнька, що тут? Що тут крот нарил, да? Крот нарил. Кіцюнька. Чайна трояндочка, буду збирати на чайок. Буду збирати. Уже збирала. Сушили в дегідраторі чайну трояндочку. Ось. І ще кущик. Запашна. Всім до зустрічі!
Чарівні троянди мене обіймав, квіток красивіше на світі нема. Я теж їм дарую обійми свої, любимі троянди, квітки запашні. Це експромт від монтажера. Вибачте, на вуха мені ведмідь наступив, але оця краса надихнула. Дякую за прослуховування.